У волинських прикордонників знову поповнення. Днями військовослужбовці Волинського прикордонного загону, які нещодавно долучилися до лав прикордонників, склали військову присягу. Вони пообіцяли завжди захищати нашу державу, стоячи на варті її суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості. З настановами до новоспечених прикордонників звернувся офіцер військової частини, а капелан благословив їх на службу, окропивши освяченою водою та подарувавши іконки. Серед тих, хто присягнув на вірність українському народові, тридцятирічний Олександр з Луцької громади та сорокап'ятирічний Ігор з Ковеля. Чоловіки не мають досвіду військової служби, але, порадившись зі знайомими та друзями, які мають досвід служби в Де Пе Ес У, вирішили підписати трирічний контракт. Обидва військовослужбовці після проходження курсу базової військової підготовки охоронятимуть українсько-білоруську ділянку кордону.